Після того, як в сорок п'ятому році Корея поділилась на північну та південну, після Корейської війни в п'ятдесятих, коли дуже багато людей померло і Південна Корея була розтрощена, після того, як десятиліття Північна Корея погрожує Південній стерти її з лиця землі, після того, як Росія напала на Україну і Північна Корея допомагає Росії з боєприпасами, після того, як Північ почала відправляти гігантські кулі з лайном та сміттям в сторону Південної Кореї, а потім ще одне лайно у кількості дванадцяти тисяч північно-корейських солдатів, які будуть вбивати українців на стороні Росії. Тоді як корейські співаки та гурти, аудиторія яких два-чотири мільйони, їдуть в парашку, розважаючи їх, коли йде активна війна зараз між Україною та Росією. Та показують приклад своїм фанатам, що музика вне політики, обесцінюють ситуацію та знають, що залежні фанати їх пробачать. Це просто вища форма клоунізму.